Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви знаходитесь у безпечному місці. Мишка Орися в гості завітала. Вона хоче дізнатися, що таке космос. Космосом ми називаємо той простір, що оточує нас з усіх боків. Космосом ще називають Всесвітом. Космос – це те, що знаходиться високо у небі, планети, зірки, сонце, місяць. А як називається планета, в якій ми живемо? Так, наша планета називається Земля. А такою Землю бачать космонавти, коли вони літають у космосі. А на що схожа Земля? Земля має форму кулі, схожа на м'яч. Земля – це наш будинок у Всесвіті, а ми його жителі. Синій колір – це моря і океани, їх більше, ніж зеленої суші. Земля і весь безпечний простір, який оточує нашу Землю, це космос. У космосі безліч зірок, усі зірки різні, вони різняться між собою розміром та яскравістю. Коли можна побачити зірки? Так, вночі. Як думаєте, зірки близько чи далеко? Так, далеко. Найближче до нас сонце. Сонце настільки гаряче, що здалеку здатне обігріти всіх нас. Сонечко дає необхідне для життя тепло і світло нашій природі, людям, рослинам і тваринам. У сонечка велика космічна родина. Навколо нього обертаються планети. Це сонячна система. Сонячна система складається із Сонця, великих планет і дрібних космічних об'єктів. Планет у сонячній системі дев'ять. Всі вони Сонця, велика сім'я. І під впливом його тяжіння вічно роблять кругові рухи. Найближче до Сонця планета – це Меркурій. Вона маленька.
Це Венера. Її називають ранковою зіркою, але як всі красуні, вона холодна і повита сірчаними хмарами. Марс. Вся поверхня покрита пилом червоного кольору. Найбільша планета Сонячної системи – Юпітер. На поверхні Юпітера немає твердої поверхні. Вона складається з отруйних газів, тому тут жити неможливо. Сатурн – одна з найдивовижніших планет Сонячної системи. Таких великих і красивих кілець немає більше ні в одній планеті. Вона складається з льоду і камінців. А зараз, малята, пропоную послухати казочку, як заєць розумним став. Тож, мої любі, сідаємо зручненько і починаємо слухати. Сидів якось зайчик під кущем, а повз нього йшла отара овець. Попереду козел. Затремтів зайчик. О, які у козла роги страшні! Отару гнав пастух на рудому коні. Побачив заєць коня, ще дужче затремтів. О, які ж у коня копита міцні! За отарою бігли вівчарки. О, які ж у собак ікла жахливі! Заплакав заєць. А в мене немає ні іклів, ні копит, ні рогів. Як же жити тепер? Будь-хто мене може образити. Що робити? Почула його мишка і каже: іди до старої мудрої тітоньки борсучихи, попроси в неї розуму хоч трішки, він тебе і врятує. Пішов заєць, поплакався, а тітонька й каже: розуму просиш, спочатку принеси мені живу білку, тоді й поговоримо. Та як же я її спіймаю? Адже білки по деревах стрибають, а я по землі, заплакав заєць. А це вже твій клопіт. Пішов заєць до лісу, раптом геп, горіхова шкарлупка зайця по голові стукнула.
Геп, геп, і ще, і ще. Подивився заєць вгору, бачить, білка горіхи гризе, та в нього шкарлупки кидає. Зітхнув зайчик, задумався. Подумав, подумав, узяв мішок і побіг до річки. Набрав дрібних круглих камінчиків. Поклав мішок собі на плечі і пішов. Іде лісом, а камінчики один об одного труться, постукують. Аж тут білка. Зайчику, а що в тебе в мішку? Горішки стиглі, смачні. Пригости й мене. Я по деревах лазити не вмію, каже заєць. Іди ти сюди. Білка зіскочила на землю, сунулася в мішок, а зайчик одразу ж зав'язав мотузку. Закинув мішок на плечі і пішов до борсучихи. Тітонько борсучиха, я приніс вам живу білочку. Ви обіцяли дати мені за це свого розуму хоч трішечки. Добре, але принеси мені два пера з орлиного крила, тоді поговоримо. Зайчик знову в сльози. Тітонько, адже орел вище за всіх птахів літає, а я не то що літати, а й стрибати як слід ще не вмію. Як же я пір'я здобуду? А це вже твій клопіт. Вийшов заєць у степ, глянув угору. Високо в небі ширяє могутній орел. Як його дістанеш? Подумав, подумав заєць, а тоді впав на землю, наче він мертвий. Мишка побачила і закричала: Гей ви, усі, хто бігає, плаває, літає, ідіть, пливіть, летіть сюди, будемо зайця ховати. Прибігли, припливли, прилетіли звірі, риби, птахи, і орел теж не витерпів, спустився. А заєць як підскочить, вихопив два пера з орлиного крила і мерщій тікати. Ось, тітонько, я добув два пера з орлиного крила. Тепер дайте мені хоч трошки розуму. Спочатку виконай моє третє завдання. Висмикни у змії отруйні зуби. А як же я полізу змії в пащу? Адже вона мене проковтне. Задумався бідний зайчик, мало в дерево головою не врізався. Подивився, а по стовбуру смола жовтими краплями тече. Набрав заєць смоли, зліпив з неї пташку, зібрав пташине пір'ячко і наліпив його на смоляну пташку.
Поставив заєць пташку біля дупла, де змія спала, а сам сховався. Виповзла змія з дупла, роззявила пащу і встромила в смоляну пташку свої отруйні зуби. Загрузли зуби в смолі, ні проковтнути, ні виплюнути. Тут заєць вискочив і каже: "Я можу вам допомогти, шановна, тільки доведеться видерти отруйні зуби з вашої пащі". Прийшов заєць до борсучихи. "Ось вам, тітонька, отруйні зуби з пащі змії. Чи дасте ви мені тепер вашого розуму хоч трішки?" "А навіщо тобі чужий розум, синку? Адже ти свого розуму набрався, таким розумним став. Своїм розумом тепер і проживеш". Зрадів заєць, адже сама тітонька борсучиха сказала, що він вже великий і розумний став. А тут і зима прийшла. Вийшов зайчик погуляти, раптом де не взявсь мисливський собака. Гав, гав, гав. Зайченятко бігти, а собака за ним. Що робити? Як врятуватися? Здогадався заєць, треба свій слід заплутати. Побіг по колу, потім стрибнув у бік, ще стрибок і знову у бік. А тепер по своєму сліду, тільки у зворотній бік. А собака ж прямо біг, так і біжить. Але що ж це таке? Зайця немає і сліду немає. А заєць сидить під кущем і сміється. Немає в мене ні копит, ні пазурів, ні іклів. І все ж таки я від собаки врятувався. З того часу, як зайчик розумний став, усі зайці від ворогів так і рятуються, плутають свій слід. Подивіться на сліди, бачите, які заплутані? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!